Привіт, з вами компанія AutoFocus. У нас нове надходження. Це Mercedes Vito дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Автівка в нас з два і два дизельним двигуном на механіці. Вона в нас вантажна, але в нас є задній ряд сидінь. Ось так він доставлений, салон вже обшитий. Лишилось зробити тільки документи. Ось так це все гарно виглядає. Підсвітка також є. Ось так автівка виглядає ззаді. Вона на гарній зимовій гумі, майже новій. Вид ззаді, парктроніки є. Ось так ліва сторона в ній виглядає. Зараз покажу вам салон спереді. Ось в такому стані сидіння водія та пасажира. Так, стеклопідйомники. Ось таке кермо. Ось в такому воно стані, все ідеально. Пробіг в автівки двісті п'ятдесят тисяч кіл-, кілометрів. Штатна мультимедіа. Ось так, клімат-контроль. Ну і рычаг перемикання передач. Також є Webasto. Ось так це все, в принципі, круто виглядає. Якщо вам сподобалась дана автівка, ви можете придбати її в автосалоні «AutoFocus» за адресою вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б. Ви можете здійснити покупку як за готівку, так і безготівково в кредит, в лізинг, або ж ми можемо обмінятися на ваше авто.